Обіцяли і як ви роздивлялися вже. Народна артистка України Oksana Bilozir сьогодні у нас в гостях. Оксана, вітаю!
Вітаю, вітаю всіх! Приємно завжди до тебе ходити на ефіри, на ваше радіо ходити і вітатися з вашими мільйонними, мільйонними шанувальниками.
Супер! Сьогодні мова про музику. Як артистка Білозір обирає пісні? Йдеться про пісню, ну я не можу обійти її боком. Ну не можу і все.
Яку стороною?
Яка ніч? Тепер я запитаю у артистки, яка ніч?
<laughs> А, горобина.
Горобина ніч. Мене цікавить історія цієї пісні, бо вона, ну, шалено популярна, я не знаю.
<laughs>
Просто всі про неї. Я кажу, до мене прийде Oksana Bilozir. Горобина ніч. Все.
Ну так, раніше була Україночка, а тепер Горобина ніч. А, ще святкова. Зараз є багато таких уже м, пісень, які можна асоціювати зі мною.
Але ж автори, як обирає авторів, як обирає пісню артистка?
І кожна пісня потрапляє е, окремо, тому що я завжди кажу, що кожна пісня – це як доля людини, так і доля пісні є. Вона з'являється в певний момент, потрапляє до певного виконавця, і певний виконавець в певний момент свого життя особистого, тому що як пісня стає, скажімо так, актуальною, живою, затребуваною, це тоді, коли виконавець максимально щиро її в певний момент свого життя передає, як собою пережите, як собою сказане. І коли воно йде щиро від душі і гармонійно пов'язано з тією особою, яка ту пісню подає в даний момент, багато мільйонів людей бачать тут себе, або відчувають тут свої емоції, або пережили ті чи інші історії.
Да.
Якщо ми говоримо про «Горобина ніч», ну, всі в нас відразу якісь мають такі асоціації якоїсь таємниці, так? Таємниці душевної, таємниці духовної, таємниці кохання і, і ще багато-багато чого можна з тим нанизати і поєднати. Тому оця різноплановість, вона й дала таку широку аудиторію, яку сьогодні а, має Горобина ніч.
Вона неймовірна. Оксана, яка шикарна жінка, приклад для наслідування, голос неповторний. Дякую за доставлену радість, це після концертів пишуть. І щодо...
Я <laughs> думаю, що ти говориш таке?
Це моя Україна! Це про Оксану Білозір пишуть.
Мгм.
Яскраво, оптимістично, поза часом, вже класика, вже цю пісню називають класикою, Оксаночка, на хвилиночку.
Ну, слава Богу, та, слава Богу, я тільки, тільки рада. Зараз ми дамо їй нове дихання. Це теж інтрига. Давай прем'єру зробимо знов тут.
Зробимо.
Так, я думаю, воно десь через
Тобто вона лунатиме вже зовсім по-іншому.
трошки по-іншому. Дуже несподівано.
Супер. Йдуть концертні тури.
Перше і головне, що сьогодні хочу сказати. Люди, йдіть на концерти, змінюйте картинку за вікном, змінюйте ваш погляд і змінюйте все, все, що ви бачите за вікном в своєму житті. Йдіть на концерти наших артистів, бо ви дійсно відчуєте і силу, і перезавантажите своє життя, і по-іншому будете дивитися завтра в світле завтра.
Це правда, це правда, тому що пісня, слово, воно лікує. Наші душі скривджені, стражденні, в депресивному стані, розгублені.
Да.
Багато хто із нас просто навіть не признається в цьому, а тамуємо все в собі. Так от пісня і слово, або слово через пісню, можна так сказати, воно відкриває оці небесні віконечка нашої душі і лікує. Бо нам сьогодні потрібен лік для, для душі.
Так.
Кращого ліку, ніж слово щире, гарне, переплетене з музикою, переплетене з відеорядом, переплетене з знайомими особистостями, які нам подобаються. Вони дуже позитивно впливають. І я хочу тобі сказати, Наталочка, що я навіть не планувала такі великі масштабні поїздки, бо я переважно так місяць, два-три концерти даю впродовж уже кількох років, і мені цього вистачало.
Угу.
Зараз я відчуваю потребу людей у цьому, власне, новому подиху, новому сприйнятті, взагалі у подразниках, які виведуть на щось добре, на щось позитивне і на щось хороше.
Угу.
В доброму розумінні цього слова, і я є цим подразником. Тому я бачу сенс, що потрібно такою хвилею зараз концертної моєї діяльності, ну це не просто концертна діяльність, а от, власне, цими настроями, про які ми говоримо з тобою, такою хвилею потрібно прокотитися по Україні, тому що саме травень, саме травень, саме травень, тому що ем, ну, у мене є календарик, я не говорила, можу тобі показати.
Обійняти країну піснею. Угу.
Такий ми, я випустила календарик в травні минулого року, і він до травня цього року.
Угу.
Я закодувала той календарик і, та, і попросила Бога, щоб в травні, до кінця травня місяця ми вже відчули відродження своєї душі і потяг до життя, потяг до нового, бажання жити, творити, але на своїй землі, для своєї країни.
Ух ти. Угу. Ох.
Одне для одного, бо Господь нас одне для одного створив, щоб ми приносили щастя, радість і розраду, і розраду у наше з вами життя.
Угу.
От, скажімо, я випустила такий календарик, і в тому календарику я стою і так тримаю руки на животику, як символізую те, що я тримаю дитя в утробі своїй.
Угу. Угу.
І я хочу промовити цим на весь світ, що Україна була, Україна є і буде.
Ніякий геноцид, нищення, дискредитації українців, ем, фізичного знищення не зупинить наш шлях, шлях українського народу, шлях нашої української нації, нашої держави з теперішнього майбутнього.
Просто Oksana Bilozir.
Мені так подобається.
Так подобаються народні артистки. А, а я, а що я скажу? Оксаночка, мене цікавить тур. Тур артистки, який зараз збирається всією країною прокатитися. А я маю надію, що зали будуть повні. Бо Оксана поєднує малих, дорослих, родини поєднує.
Дуже багато молоді, і мені приємно, тому що є сигнал до того, що молодь потребує свого рідного, українського. І це чудово. Ну, що про тур сказати? Я, звичайно, наповнюю себе силою, тому що це непросто. За такий невеличкий проміжок часу дати всі великі міста, а всі великі міста, і Дніпро, і Харків, і Полтава, і Черкаси, це є міста е, свого роду культурні столиці, скажімо так, свого регіону.
Так.
Це вибагливі люди, це вимогливі люди, це чутливі люди. І мені от хочеться їх прощупати, <laughs> прощупати, от, тому що війна багатьох нас, ну, змінила весь народ. Історію нашої держави змінила, змінила історію Європи, європейських народів.
Да.
Чому змінила історію європейських народів? Бо ми вже там присутні в великій масі своїй. Та?
І наші українці показали, які ми насправді.
І які ми насправді. І вони там несуть і світло нашої культури, тому що вони роблять різні заходи. Наприклад, вони беруть участь у всіх святах державних, чи духовних, чи християнських, чи душевних, тих спільнотах, де вони проживають.
Так.
І вони додають частинку нашої українськості, так?
Угу.
Нашої унікальності. Бо питання, яке мені дуже часто за кордоном задають, хто ви такі, звідки ви взялися?
Да.
<laughs> І тому, коли я їжджу, та, та, вони відкривають, вони тільки відкривають цей процес такий масштабний.
Вони відкрили таки для себе Україну.
І мені хочеться от відчути, я, я це відчула за кордоном величезну потребу, і в європейців, і в українців, які зараз добре представлені, біженці від війни, на жаль, і наших трудових мігрантів, які добре представлені в європейських країнах. А мені хочеться тепер відчути в себе вдома. В себе вдома.
Чудово.
Тому що мені вдома потрібно набратися сили, потрібно набратися енергії, потрібно визначити для себе сенси.
Угу.
Тому що мені важко скласти, чесно тобі скажу, програму. У мене ж дуже багато написано пісень, дуже багато.
А я не уявляю.
Ну, більше ста, і заспівано більше ста. І є такі люди, які приходять на концерти і там потім починають кричати, ви можете ту пісню? Я ледве згадую, коли я ту пісню співала, А виявляється, її люди люблять, і вона в них живе, вони її хочуть слухати, а я вже давно пішла далі.
Да. І знають, да, да.
Тому програму важко скласти, але мені важливо вишукати ті сенси, які саме образи, які самі акценти, про що їм розказати. В мене є багато про що розповісти. І, до речі, я тобі хочу сказати, що в мене нема жодного концерту, який би повторювався. Тому що я виходжу, в мене є там перша частина, пару пісень, і я під час тих пару пісень я відчуваю настрій залу, я відчуваю їхні, їхній інтерес, якщо можна так сказати, їхні, їхню тяглість до чогось, до що я їм приготувала.
Подих залу. Угу.
І відповідно до того я не тільки співаю перші пісні, а я відразу це все прораховую, аналізую, систематизую, а складаю там подальший свій блок. У мене чотири-п'ять блоків в концерті. І я тоді вже далі вже починаю працювати.
Тому, шановні слухачі і майбутні глядачі, якщо хочете подивитися на цю магію, відчути цю магію, як артистка буде спілкуватися, і як буде дарувати пісні, і як буде від вас сили брати. Приходьте на концерти справжньої народної артистки Оксани Білозір, повних залів, класного саунду і зі святами.
Дякую.
Напередодні Пас- Пасхи пишемо інтерв'ю і будемо зустрічати, да.
Дуже, дуже гарне свято до нас приходить. І якраз саме після цього свята ми запланували наш тур, тому що ем, якби відкривається небо і в пасхальний тиждень, і на сам Великодень. І ми і можемо, українці, під час цього свята побачити всю красоту і глибину наших традицій, нашого світогляду.
Да.
Саме це свято дає нам відповідь про нашу унікальність. Давайте будемо говорити про це голосно. Ми раніше, знаєте, коли говорили про нашу українську унікальність, яка є, побутує в наших традиціях і звичаях, то нам казали, так, так, всі, всі тут кругом унікальні, нема що тут про себе говорити.
Вона була закрита за дверима музеїв.
Так, так, власне. А тепер, от ми, наприклад, точно знаю, коли ми прийдемо в церкву, коли ми прийдемо з кошечками, коли ми побачимо ті вишивочки, ці свічечки, той набір, який в кошечках, якого більше ніде в світі нема, тільки ми такий <laughs> набір придумали.
Да.
І ті розмальовані яйця, наприклад, писанки, так, ну, чи крашенки будуть. Писанки – це витвір мистецтва, крашенки – це те, що ми вдома можемо зробити, там цибулі чи буряку пофарбувати.
Угу.
Але це є велика магія єдності, єднання. І ми для себе відкриваємо, вау, нас об'єднує щось таке велике, щось таке незвичне і тільки нам притаманне.
Да.
І це свято відкриває цю глибину нашої суті. Бо у мене є така фраза, я її постійно всім говорю, не, не завжди там розшифровую.
Е, бо, знаєш, кажуть, як стати справжнім громадянином е, своєї держави, наприклад, України, чи Польщі, чи Франції?
Угу.
Треба її знати.
О, яка правда. Свята правда.
Бо якщо ти її не знаєш, то як ти можеш її полюбити?
Так.
Бо стати громадянином ти можеш відповідальним громадянином, дієвим, креативним, носієм колективної свідомості, тільки тоді, коли ти це любиш. От дивіться, скільки людей повиїжджало, багато людей виїхало, бо спасало своїх дітей, своїх старших.
Да.
Але скільки мільйонів залишилося.
Так.
Вони не могли покинути свою країну, бо вони її що люблять.
Да.
Бо кожен воїн, який пішов на фронт, чому він взяв? Юрист, економіст, менеджер. Чому він взяв? Простий, звичайна людина, артист.
Артисти, артисти наші воюють.
Чому та лікарі, медик, чому вони взяли зброю і пішли? Бо вони хочуть захистити оцей свій життєвий простір. Бо чому вони його хочуть захистити? По-перше, вони без нього ніхто. Ми без України ніхто, ми перекоти поле. Це треба, ми, ми це зараз всі розуміємо, особливо ті, які покинули Україну і вагаються, приїхати чи не приїхати.
Да. Да.
А по-друге, тому що ми це любимо, це сенс нашого життя. Тому, щоб полюбити Україну, треба її що? Знати.
Знати.
І треба полюбити себе в Україні. От ці ми всі українці, які зараз є в Україні, ми себе в ній полюбили. Ми полюбили е, себе в Україні знищеній, яка воює, якій немає робочих місць, якій не просто вижити, який клімат і екологія, і внутрішній духовний клімат, і політичний клімат нічого не надає нам оптимізм.
Да.
Але ми залишилися тут, бо ми оцю саме таку країну сьогодні найбільше любимо. І є її частиною історії, і носіями, носіями формування її прийдешнього, теперішнього, прийдешнього і майбутнього.
Ось така артистка. Народна, справжня. <laughs>